Алілуя. Алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог є любов. Алілуя. І Він в цьому не змінюється. Він не змінюється сьогодні в тому, щоб прощати, щоб благословляти, щоб зцілювати, щоб Його Слово працювало. Він в цьому не змінюється. Ісус Христос не змінюється сьогодні бути Господом, захисником, пастирем добрим, цілителем. Ісус не змінюється сьогодні в тому, що Він голова церкви, що є тіло Його, і щоб ми во всьому були подібні Йому. Він нікого іншого сьогодні не поставив во главу церкви, що є тіло Його. Він не дав нам сьогодні якусь іншу Біблію або сказав, дописуйте туди все, що захочете. От ви діти Божі, от все, що ви зробите, це да і амінь. Використовуйте слово як завгодно. Знаєш, дійсно можна сьогодні взяти Біблію, Слово Боже, і виправдати будь-яке своє бачення подій, свою поведінку. Но це не буде істина, це не буде Бог, да, і амінь во славу. Це не буде ім'я Ісуса, да, і амінь во славу Бога Отця. Написано, що Він веде нас правдою, істиною ради свого ім'я. А нам треба сьогодні віра в ім'я Ісуса. Ми потребуємо сьогодні ім'я Ісуса. Ми потребуємо сьогодні, щоб во ім'я Ісуса зганяти бісів, зцілювати, робити вчинки, які робив Ісус. Нам сьогодні потрібне ім'я Ісуса. Нам потрібно сьогодні жити вірою, яка движима любов, яка діє в любові. Нам потрібно сьогодні вірою здійснювати Слово Боже, обітниці Божі. Тому Ісус Христос, Він Господь. Він не зміниться в тому, щоб бути первосвященником нашого сповідання, щоб бути тим, хто здійснює віру, яку ми освобождаємо через наші слова і вчинки. Він той самий сьогодні, Ісус Христос, Господь во славу Бога Отця. Ім'я Ісуса сьогодні працює. Слово Боже сьогодні працює, воно не змінюється. Ми нічого не доповнюємо. Ми не беремо слово, щоб змусити Бога щось робити. Ми не для цього вивчаємо Біблію, розмірковуємо на основі слова.
Ісповідуємо Слово, молимось Словом. Тобто ми це робимо не для того, щоб якось Бога заставити щось зробити. Або змусити Бога зробити. Або зробити те, як нам хочеться, як ми думаємо, воно повинно бути. Тобто от ми беремо Слово, питаємось цим Словом змусити Бога щось зробити. Ні. Слово Боже – це насіння, яке сіється. Ми беремо Слово Боже, щоб посіяти його. Перш за все, в свій дух, а потім у свого духа, в цей світ, в обставини, в своє життя, в життя інших людей, в страну. Сіяч сіє Слово. Бог посміяний не буде. Він бодрствує над Словом своїм. Що посіє людина, сіяч сіє Слово, той пожне. Да, ми беремо обітниці Божі, щоб нагадати Богу, що Він це сказав, Він це пообіцяв, і ми очікуємо від Нього, що так і буде. Да, ми беремо Слово, щоб брати владу над сатаною. Да, ми беремо Слово і ми кажемо в обставини, щоб вони змінювалися. Ми беремо Слово Боже, щоб вірити, щоб мати духовну силу віри в дії через Слово, яке ми говоримо і на основанні якого ми поступаємо. Но Слово Боже не дано нам для того, щоб просто виправдовувати свої думки. Нам не дано Слово Боже просто для того, щоб комусь щось доказувати або змушувати когось щось робити, доводити свою позицію. От я правий, от так повинно бути. Алілуя. Так, книга Дій. Дій апостолів. Коли Дух Святий зійшов на апостолів після Воскресіння Ісуса, коли вони почали говорити на інших мовах, і Бог дав це сверхъестественне говорення на тих мовах, щоб люди, які там були, вони почули своє наречие о великих Божих ділах. І потім Петро каже: не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїл передрік. Тобто це те, що пророк вже сказав, буде так. Далі Петро каже: і буде останніми днями, говорить Господь, я вилю від Духа свого на всяке тіло. Буде останніми днями. І ми живемо в останні дні.
Тобто останні дні – це не те, що на землі происходить, не із-за цього останні дні, із-за того, що є війни, голод, смерть, розруха. Ні, останні дні це означає, що Ісус скоро прийде за своєю церков'ю, потім буде семилітня скорбь, потім буде тисячолітнє правління Ісуса, потім буде нова земля і нове небо. Тобто це є останні дні. Біблія багато каже, що таке за поняття останні дні. Ми живемо дійсно в той час, коли Ісус в будь-який момент, ми не знаємо дня і часу, але Він прийде за своєю церков'ю. І от перед тим, як Він прийде, Бог каже, я буду ізливати від Духа Свого на всяке тіло. І буде всякий, хто призове ім'я Господнє, спасенний. Тобто Бог хоче, щоб кожна людина на цій землі прийняла Ісуса Христа як свого Господа. Ми живемо в час Божої любові. Любові Ісуса Христа, яка превосходить розуміння, яка превосходить наше людське звичайне поняття розуміння любові. Звичайне поняття любові – це любити тих, хто тебе любить, робити добро тим, хто тобі робить добро. Бути вічливим, таким добрим. А коли треба, я буду гніватись, роздражати, щоб доказати своє. Тобто, коли мені треба бути добрим, я добрий, такий люблячий, а коли мені треба своє, то я буду ні на що не зважати увагу, аби добитися свого. Любими методами, способами, аби досягнути своєї мети і цілі. Так Бог каже, я залью від Духа Свого на всяке тіло. Любов Божа в тому, що Бог не лицемірний. Він не смотрить на людину, як просто на якогось злодія або на якогось, ну це хороша, добра людина, а це злодій. Це злодій, негідник. Він не може прийняти мою любов, він не може прийняти Ісуса Христа Господа. Це не для нього. О, а це добра людина, така хорошенька. Оцю я люблю, і він, нехай він прийме Ісуса Христа. Тобто вибір за людиною. Бог вже зробив свій вибір. Він так полюбив нас, людей, що віддав за нас свого Сина. А далі вибір за нами, за кожною людиною. І сьогодні дійсно для того, щоб людина могла прийняти Ісуса Христа як свого Господа, Бог дає свою благість, познання своєї любові. Він дає від Духа Свого і зливає від Духа Свого на всяке тіло, на народи, на страни. Якщо людина захоче, почує слово, вона прийме Ісуса. Або не захоче приймати. Це вибір людини. Не Бог рішає за людину, а людина сама вирішує, прийняти їй любов Отця чи не прийняти. Любов Божа, любов Ісуса Христа, вона вище просто нашого поняття розуміння любові і того, що заслуговують люди. Тому нам сьогодні треба молитися, щоб Бог ізливав від Духа Свого на всяке тіло, на всяку плоть. Нам треба брати сьогодні Слово Боже і не намагатись його як-то так преподнести, щоб змусити Бога щось зробити. Або доказати, от я прав, от я так думаю, так повинно бути, от ще от я вам скажу, так слово говорить. Хоча воно там про інше вообще говориться. У мене сьогодні є питання. Я би задав це питання багатьом пастирам, служителям. Ісус сказав, да буде ваше так, так, ні, ні. Просто є проста відповідь. Або так, якщо в нашому серці є так, то і на устах воно так. Якщо в нашому серці є ні, то і на устах воно ні. Любить ли сьогодні Бог людей? Це питання. Це моє питання сьогодні для багатьох християн, віруючих, для самого себе, для пастирів, служителів. Так чи ні? Що в нашому серці є? Любить ли Бог людей? Простив ли Бог людей во Христі Ісусі? Чи може людина сьогодні будь-яка прийняти Ісуса Христа своїм Господом? Чи дійсно сьогодні Слово працює? Чи дійсно кров Ісуса Христа була пролита за відкуплення від гріхів? Так чи ні? Чи любимо ми людей любов'ю Божою? Так чи ні? Чи живемо ми вірою? Вірою в Слово, вірою, яка двіжима любов'ю, так чи ні? Є багато інших питань. Що ми бачимо? Такі вчинки, які це гріх, да чи ні? Така поведінка, чи це гріх, так чи ні? Може бути багато питань, відповідь просто так чи ні? Що в нашому серці? Так чи ні?
Алілуя. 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 Чи я тримаюся Слова Божого? Чи я ходжу в любові Божій? Чи прощаю я людей? Так чи ні? Чи вірні ці методи, які використовуються для досягнення якоїсь цілі, навіть правильної, вірної цілі, справедливої цілі? Чи вірні ці методи? Так чи ні? Відповідь. Во ім'я Ісуса. Амінь.